Розділ 5. Чарівна дудочка. Глава 1. З усіх сторін Гліменгенський замок оточений горами. І навіть дозірні башти замку здаються вершинами гір. Ніде не видно ні входів, ні виходів. Товщу кам'яних мурів прорізають лише вузькі, як щілини, віконця, які ледь пропускають довгі промені в похмурі холодні зали. У сиву давнину ці стіни надійно захищали мешканців замку від набігів войовничих сусідів. Але в ті дні, коли Нільс Хольгерсон подорожував у компанії диких гусей, люди вже не жили в Гліменгенському замку і в його покинутих покоях зберігали тільки зерно. Щоправда, це зовсім не означало, що замок був нежилий. Під його склепіннями поселилися сови і пугач. У старому розваленому камині оселилася дика кішка. Кажани були кутовими мешканцями, а на даху збудували собі гніздо лелеки. Не долетівши до Гліменгемського замку, зграя Аки Кебнекайзе опустилася на уступи глибокої ущелини. Років зо 100 тому, коли Ака вперше вела зграю на північ, тут вирував гірський потік. А тепер на самому дні ущелині ледь пробивався тоненькою цівкою струмочок. Але все-таки це була вода. Тому мудра Ака Кебнекайзе і привела сюди свою зграю. Щойно гуси облаштувалися на новому місці, як одразу ж до них завітав гість. Це був лелека Ерменріг, найстаріший мешканець Гліменгенського замку. Лелека простакуватий птах, шия і тулуб у нього дещо більші, ніж у звичайної домашньої гуски. А крила чомусь величезні, як у орла. А що за ноги в лелеки? Наче дві тоненькі жердини, зафарбовані в червоний колір. І що за дзьоб? Довгий-придовгий, товстий, а прикріплений до зовсім малесенької голівки. Дзьоб так і тягне його голову донизу. Тому лелека завжди ходить, похнюпивши носа, ніби завжди чимось стурбований і невдоволений. Наблизившись до старої гуски, лелека Ерменріг підібрав, як годиться заради пристойності, одну ногу до самого черева і вклонився так низько, що його довгий ніс застряг у розщелині між камінням.
Рада вас бачити, пане Ерменріху, сказала Ака Кебнекайзе, відповідаючи поклоном на його уклін. Сподіваюся, у вас все благополучно? Як здоров'я вашої дружини? Що поробляють ваші поважні сусідки, тітоньки сови? Лелека намагався щось відповісти, але дзьоб його міцно застряг між камінням. І у відповідь пролунало лише якесь булькотіння. Довелося порушити всі правила пристойності, стати на обидві ноги і, упершись міцно у землю, тягти свого дзьоба, як цвях із стіни. Нарешті лелека справився з цим клопотом і, клацнувши кілька разів дзьобом, щоб перевірити, чи він цілий, заговорив. Ох, пані Кебнекайзе, у лиху годину відвідали ви наші місця. Страшна біда загрожує цьому будинку. Лелека сумно поник головою, і дзьоб його знову застряг між камінням. Недаремно кажуть, що лелека тільки для того відкриває дзьоб, аби поскаржитися. До того ж він цідить слова так повільно, що їх доводиться збирати, наче воду по краплині. Послухайте, пане Ерменріху, сказала Ака Кебнекайзе, постарайтеся якось витягти ваш дзьоб і розповісти, що у вас там скоїлося. Одним ривком лелека висмикнув дзьоба з розщелини і з відчаєм вигукнув. Ви питаєте, що скоїлося, пані Кебнекайзе? Підступний ворог хоче розорити наші житла, зробити нас убогими і бездомними, погубити наших дружин і дітей. І навіщо ж я вчора, не шкодуючи дзьоба, цілий день затикав усі щілини в гнізді? Та хіба мою дружину переконаєш? Їй що не кажи, все мов з гуски вода. Тут лелека збентежено стулив дзьоба. І як це в нього зірвалося щодо гуски? Але Ака Кебнекайзе пропустила повз вуха його слова. Вона вважала недостойним ображатися на пусте базікання. Що ж усе таки скоїлося? Запитала вона. Можливо, люди повертаються до замку? Ех, якби ж то, сумно сказав лелека Ерменріх. Цей ворог страшніший за всіх людей на світі, пані Кебнекайзе. Щури, сірі щури підступають до замку, вигукнув він і знову поник головою. Сірі щури? Що ж ви мовчали досі? Вигукнула гуска. Та хіба ж я мовчу? Я весь час тільки й твержу про них. Ці розбійники не зважатимуть, що ми тут стільки років живемо. Вони що захочуть, те й зроблять. Пронюхали, що в замку зберігається зерно, ось і вирішили захопити замок. Адже такі хитрі, такі хитрі.
Ви знаєте, звісно, пані Кебнекайзе, що завтра опівдні на Кулабергу свято. Так от, якраз сьогодні вночі полчища сірих щурів увірвуться в наш замок. І нікому буде захистити його. На 100 верст навколо всі звірі та птахи готуються до свята. Нікого тепер не розшукаєш. Ох, яке нещастя, яке нещастя! Годі лити сльози, строго сказала Ака Кебнекайзе. Ми не повинні гаяти ні хвилини. Я знаю одну стару гуску, яка не допустить, щоб скоїлось таке беззаконня. А чи не збираєтеся ви, шановна Ако, вступити в бій з сірими щурами? Усміхнувся лелека. Ні, сказала Ака Кебнекайзе, але в мене в зграї є один хоробрий воїн, який справиться зі всіма щурами, хоч би скільки їх було. А чи можна подивитися на цього богатиря? Запитав Ерменріг, шанобливо схиливши голову. Що ж, будь ласка, відповіла Ака. Мартіне, Мартіне, погукала вона. Мартін прудко підбіг і ввічливо поклонився гостеві. Це і є ваш хоробрий воїн? Глузливо запитав Ерменріг. Хороший гусак, жирний. Ака нічого не відповіла і, повернувшись до Мартіна, сказала: Поклич Нільса. За хвилину Мартін повернувся з Нільсом на спині. Послухай, сказала Нільсові стара гуска, ти повинен допомогти мені в одній важливій справі. Чи згоден ти полетіти зі мною до Глімінгенського замку? Нільс був вельми задоволений. Ще пак, сама Ака Кебнекайзе звертається до нього по допомогу. Але не встиг він вимовити й слово, як лелека, наче шипцями підхопив його своїм довгим дзьобом. Підкинув, знову зловив на кінчик власного носа, знову підкинув і знову зловив. 7 разів виконав він цей фокус, а потім посадив Нільса на спину старій гусці і сказав: Ну, якщо щури дізнаються, з ким їм доведеться мати справу, вони, звичайно, розбіжаться зі страху. Прощавайте. Я лечу попередити пані Ерменріг і моїх поважних сусідів, що зараз до них завітає їх рятівник. А то вони геть перелякаються, коли побачать вашого велета. І, клацнувши дзьобом, лелека відлетів.